Добрий день, друзі! Сьогодні покажемо вам, як замінити колеса на кріслі. Перевертаємо ось так догори ногами механізм. Дуже часто ламаються колеса і потребується заміна. Щоб замінити їх, дуже багато зусиль не треба. Тобто беремо, фіксуємо однією рукою хрестовину, іншою рукою беремо за колесо і тягнемо догори. Все, колесо дістали. Це колесо у нас вийшло дуже легко дістати, тобто не завжди так буває. Буває так, що його звідти дуже-дуже важко діставати, але ось можна побачити ось таке напівкільце, воно є в кожнім, в кожному колесі, воно буває іноді не дає дістати, воно там десь щось закисає з часом. Тобто візьмемо, спробуємо на іншому. Тобто, якщо у вас ви тягнете догори, а воно не тягнеться, тобто ви прикладаєте багато зусиль, там і все вже, все вже поробили, можна а запшикати туди трошки ведешкою і отак от його похитати по сторонам, вліво, вправо, вперед, назад, ось так от по кругу, отак от поробити, поробити, поробити. І потім ось так от. О, тут воно, кстати, досить важко.
Інколи буває, що коли ми витягуємо колесо, ось це кільце стоїть ось так. Бачите, воно не дає йому вийти. Тобто наша задача перевернути кільце, щоб воно стало в свої пази. І оце дуже важливо, тобто це може допомогти тим, що ми перевертаємо просто всю хрестовину і пробуємо витягнути. Якщо, от, наприклад, так повернули, витягуємо, воно не йде, можемо спробувати перевернути ось так, і воно може піти. Або ще перевернути.
І можете ось так от похитати, покрутити, покрутити ось тут. Так от покрутили. І пробуйте ось так от, впираючись, витягувати. Оп. І бажано, коли витягуєте, теж ось, ось так от трошки його вправо-вліво. Отак. Так, друзі, дивіться, не завжди виходить легко дістати колесо, як ми дістали це тут з першого разу, тобто треба прикласти зусиль. Ось, наприклад, візьмемо на цій же хрестовині, покажемо інший спосіб. Тобто беремо колесо, трошки його підіймаємо отак от уверх і прокладаємо туди викрутку плоску і ось так упираємося викруткою в хрестовину і піддіваємо догори. Все. Колесо вилазить і далі можемо його рукою дістати. Якщо ви всовуєте колесо і воно ось так от наполовину війшло і далі вже ніяк не хоче, то ви перевертаєте ось так хрестовину і обхватуєте колесо двома руками і давите з усієї сили. Оп, і воно нормально буде заходити.